Радіємо. Сьогодні цікава розмова, тому що ми поговоримо про реальність з точки зору програмування. Для того, щоб розібратися все-таки, як працює ця реальність, що є програмістом цієї реальності і для чого ця вся реальність існує. Давайте згадаємо навіть, є такий лікар, відомий вчений, письменник і взагалі людина духовна Діпак Чопра, який ще давно, на початку 90-х, десь так приблизно пояснював, що таке тіло. Якщо брати у 3D програмуванні, 3D-принтері, що зараз роздруковують, то тіло це з точки зору Діпака Чопри тоді було роздруківка. Мозок, наш мозок – це якраз є апаратне забезпечення. Програмне забезпечення все це є хімічні речовини, ті, що, скажімо, влаштовують оце програмування. Те, що апаратне забезпечення якраз програмує і дозволяє створити це тіло, цю реальність, ну, скажімо, тримати його в полі зору, тобто бути цим. Це з точки зору Діпака Чопри ще на початку 90-х. Емоції, думки, відчуття і бажання – це є наше програмування. Так? Якщо так розібратися. Ось, і де тут програміст? От програміст якраз це є ця душа, з точки зору Діпака Чопри, яка, скажімо так, невидима, тиха, і її дуже важко сприйняти. Так, давайте розберемося все-таки. Отже, тіло – це якраз є роздруківка, це є результат цього програмування, так? Ось, апаратне забезпечення все-таки це мозок, це що? Чи що?
Це і сприйняття, це і свідомість. Звичайно, що якщо людина в тілі, то це завдяки все-таки роботі мозку це відбувається. Ось, а програмне забезпечення – це не тільки хімічні елементи, як тоді сподівався і думав Діпак Чопра, а це є та прана, та енергія, яка пов'язує якраз програміста і все, що існує. І завжди замислюються зараз люди, які, скажімо так, намагаються якось дати зрозуміти людству, що таке реальність, вони саме працюють над програмним забезпеченням. Якраз над от тими буцімто частками, над самою фізикою реальності, так? І треба зрозуміти, з чого ця фізика реальності. Зрозуміло, що програміст – це є душа, так? Дух, скажімо, через душу, так? Програмує цю реальність. А саме програмне забезпечення, апаратне забезпечення сприймає поки що, сприймало, так? Дуже, скажімо, обмежено. І для того, щоб це апаратне забезпечення вірно сприймало програмне забезпечення, треба якраз працювати над апаратним забезпеченням і над тим, що насправді є програмне забезпечення. Тобто треба розуміти, що як відбувається, як це апаратне забезпечення бачить, програмує, спостерігає оце програмне забезпечення і що саме таке програмне забезпечення. Що це не є тільки фізична реальність, а це є те, за допомогою чого ця фізична реальність, за допомогою чого ця фізична реальність існує. Отже, це все от і як відбувається програмування, і яке програмування відбувається зараз з усіма людьми, і хто може вплинути на це програмування. І взагалі, Як жити із тим старим програмуванням, щоб перебувати саме, щоб сприйняти себе як програміста. Отже, тіло – це роздруківка, мозок – це апаратне забезпечення, вся от прана, енергія, все, що стосується енергії свідомості, це є програмне забезпечення. Емоції, думки, відчуття і бажання – це є програмування. От все, всі думки, всі знання – це є якраз програмування. І над чим зараз треба працювати найбільше? Над тим, щоб відчути себе програмістом. Тому що ні роздруківка, ні апаратне забезпечення, ні програмне забезпечення, ні програмування не відбувається без програміста. А людина сприйняла себе саме роздруківкою. І людина себе, скажімо, ототожнюючи з роздруківкою із таким обмеженим програмним забезпеченням, тому що вона думала, що це вона складається тільки з хімічних елементів, які якось там взаємодіють, так? З самої фізики реальності, а не відчувала оцю основу реальності, так? З цим якраз виникли всі проблеми. Всі проблеми в людей від того, що вони себе ототожнюють з роздруківкою, з апаратним забезпеченням, з програмним забезпеченням, з програмуванням, тільки не з програмістом. І ті, хто себе ототожнюють із програмуванням, таким як знаннями, вже запрограмованими, так, в ту роздруківку, ту стандартну, так би мовити, набір інформації в ту роздруківку, яка існує на сьогоднішній день. Вони думають, що тільки завдяки оцьому програмному забезпеченню, тільки завдяки програмуванню ця роздруківка, скажімо так, існує, і вона якраз управляє цим програмним забезпеченням і програмуванням.
Поверхня, тобто ця роздруківка, вся матерія, так, вона існує, тому що існує програміст. Вона існує в голові програміста, а не в голові роздруківки. І саме от будь-який справжній духовний підхід – це якраз з'єднання із основою, з тим, хто програмує цю реальність, відчуття себе тим, хто програмує цю реальність, і відчуття, і стан, в якому сталий стабільний стан, в якому саме відбувається оце програмування. Відбувається не тільки програмування, а відбувається оця присутність, ця тиша, завдяки якій існує цей програміст, завдяки якій ця програма може взагалі формуватися, проявлятися і існувати. Це все треба поставити у це апаратне забезпечення спочатку. І завдяки цьому оце програмне забезпечення буде змінюватись. І завдяки цьому якраз відчуттю, цьому розумінню цього всього, так, людина перестане відчувати себе роздруківкою. Тобто оцим рабом Божим, цим наслідком усіх подій, а не програмістом усіх подій. Тільки оце важливо зрозуміти для того, щоб вийти із усіх обмежень, із усієї ілюзії, яку нав'язують не тільки спеціалісти щодо сучасного, взагалі, сучасної <laughs> уяви про світ, самої механіки буття, фізики і так далі, ще поки що, так, хоча вже є квантова механіка, котра більш пояснює це все, але знову ж таки вона не намацала того програміста. Вона ще поки що розуміє ці процеси, що відбуваються, але завдяки кому ці процеси відбуваються, вона ще не Не у, скажімо, не у цьому полі, не відчула, не є цим полем, так? Тобто науковці з квантової механіки. Ось, а це не тільки, а ще й езотерики, які намагаються втрутитись у це програмування завдяки певним знанням там, в програмне забезпечення, яке вони собі десь відчули як енергію, якою володіють буцімто вони, так? Вони як роздруківка. Тобто це его, яке є індивідуальністю, яке є позицією розділеною від усіх, так? А не єдністю. Воно якраз і не може вийти за межі оцієї роздруківки. І позиціонуючи себе як роздруківку, так, ну, усвідомлюючи, вірніше, себе як роздруківку, вони хочуть зайняти роль програміста. Вони говорять, що вони програмісти, хоча розділено сприймають світ як роздруківка. Тобто вони кажуть, от я там Сергій, чи там, ну, і будь-хто, так? Андрій, так? Іван, ну, Сашко і будь-хто, так? Я такий-то є усім. Тобто є усією матерією, є усім духовним світом, і я, от це его управляє, я розділене, оце, ця роздруківка, тобто, бо роздруківка – це кожна окрема схема, вона працює на, скажімо, програміст, вірніше, робить цю роздруківку, щоб бачити оцю картину реальності, будує цю картину реальності з кожну роздруківку, так би мовити, окремо, так? Але і програміст як програміст, він один, єдиний, будує всю реальність, так? Ось. А оця роздруківка, вона намагається нав'язати тому, ну, будь-усім своє от програмування, своє це якраз і є те, що роблять теперішні пророки, які зі своєї розділеної позиції, спостерігаючи свій, так би мовити, світ, в своєму програмному забезпеченні, якось так вони, скажімо так, Хочуть нав'язати це програмне забезпечення будь-кому і таким чином впливають на реальність. Із своєї позиції не програміста, так би мовити, а єдиного програміста на всіх. Тому що програміст, той, хто будує всю реальність, він один. Один, так? Всі всесвіти, все взагалі існування будується одним програмістом, так? Кожне тіло, кожен розум, кожне сприйняття, все це, скажімо, будує один програміст. Створює один програміст, так? Створює саме ця присутність, ця тиша, ця єдина душа, так би мовити. Ось. І будучи в розділенні, що можна запрограмувати? Що можна взагалі? Можна нав'язати тільки те поле, ту уяву про світ, те, в чому знаходиться ота роздруківка. І тому для всіх, хто бажає пізнати істину, канал «Одухотворена дійсність» будить і вказує саме на того програміста, на те, що відтворює цю реальність, яка не обмежена хімічними елементами, яка не обмежена праною, яка не обмежена абсолютно нічим, яка є самим програмістом. Тому що програміст і те, що він програмує, одне єдине ціле, так? Тобто весь Всесвіт, вся програма Всесвіту єдина із тим, хто її програмує. Ось. І для того, щоб це по-справжньому зрозуміти, що саме оце програмне забезпечення, воно відбувається не із цього апарату, воно не із програмування уже запрограмованого, яке створене як штучний інтелект, а щось набагато сильнішого, глибшого. І цим, що сильніше і глибше, тільки цим являєтесь ви всі. Являється та мудра душа, яка є кожною людиною.
Ось, і треба розуміти, що саме зараз, в принципі, ну, якнайбільше відбувається от перепрограмування із от того програмного забезпечення тільки хімічних елементів і фізичної структури обмеженої Всесвіту до того, що все-таки все єдине, вся свідомість єдина, так? І доки ото его та ото роздруківка не усвідомить, що усе це єдине, вся ця тканина Всесвіту єдина, і вона є чимось більшим, ніж оця матеріальна структура, так? Доти от і саме це відбувається, оце розширення, усвідомлення, тобто перепрограмування оцього апарату. Як це відбувається? Як відбувається оця механіка творіння, так? Програміста. Це все зараз відбувається розширення. І, скажімо, найбільше це може передати той, хто не розділяє себе від будь-чого, так? А є в позиції цього, живе позицією цього програміста. Тобто не усвідомлюючи своє розділення там від того Василя і Матвія, так? А розуміючи, що Василь і Матвій є єдиним, так? З усім творінням. І завдяки цьому можна побачити, сприйняти і розширити своє сприйняття, як відбувається це програмування і хто є цим програмістом. Саме так це розширення зараз відбувається. І тому є такі люди, яким вдається побачити саме, як твориться матерія і розкручується енергія, оце програмне забезпечення, звідки воно йде і як воно працює. І хто стоїть за межами того програмного забезпечення, який розкручує цю програму. І що це є саме ви. Ось, оце все треба сприйняти.
Ви є програміст своєї реальності. І саме оця зараз перезагрузка оцього розуміння не вивороту, не, скажімо, перевернутого розуміння, розділення, так? А оцієї єдності програміста і самої реальності, так? Програміста і те, що відбувається навколо. Розуміння того, що ви є програмістом. Саме оце є основним завданням для каналу «Одухотворена Дійсність». Тому що саме оце поле, яке одухотворена дійсність, оцей канал, так би мовити, в якому полі працює цей наш канал, так, це якраз і є відкривання, відкриття саме цього програмного, справжнього програмного забезпечення, яке йде від програміста, а не від того запрограмованого програмування. І сюди, всередину себе, у свою основу, яка є цим програмістом, треба направляти все. Це вдається побачити людям на наших ретритах, вдається це відчути, вдається це усвідомити, вдається стати цим на якийсь період, цим станом, цією єдністю, цією енергією. На жаль, це не постійно. Але розуміння того, що це є вами, ну, тільки це є вами, так? А те, що відходить, це просто розуміння відходить. А основа є вами, так? Постійне оце ствердження, що саме програмістом є ви, скажімо, створить постійне оце відчуття, дозволить затвердитись у істині, дозволить вам перебувати в ній, дозволить усвідомити це все, цю реальність, цю дійсність, себе як основу. І, знову ж таки, повторюсь, дуже важливу роль в цьому відіграє ваш стан, тому що істина Коли людина відчуває істину, вона відчуває радість забуття. Коли людина відчуває єдність з усім, вона відчуває радість, вона відчуває натхнення, наповнення. І ці стани якраз підказують, що ви тут і зараз ви в правильній вібрації, ви черпаєте із першого джерела, тобто ви стаєте програмістом. Радість, відчуття наповнення, натхнення. І хай ніякий удаваний програміст не програмує вашу реальність, а відчувайте себе творцем цієї реальності. Набувайтесь, набувайтесь творцем, ставайте творцем, ставайте своєю основою. І не дозволяйте вашому апаратному забезпеченню впливати, дозволяти впливати комусь, хтось із неправильним мисленням, щоб впливав на ваше апаратне забезпечення, на ваше програмування. Я перепрошую, що доводиться якось так доносити, саме з такою термінологією доносити ці всі процеси, але для багатьох людей зараз саме така термінологія близька і вона працює. Тому не зважайте на якісь коливання, розумійте, що ви є програміст і що ті коливання, вони завжди вчасні, вони не заважають ніколи, якщо людина вибирає пізнати істину, не завадять вам стати тим, ким ви є насправді. Сприйняти те, з чого відбувається ця реальність, і сприйняти те, ким ви є насправді, для того, щоб пробудитись остаточно творцем, істиною, світлом, вічною енергією цієї реальності і всього, що є нею. Сподіваюсь, що якось так Можливо усвідомити, що стоїть за цим, хто стоїть за цим. Ви є саме життя. Життя, буття, енергія, дійсність, радість, смисл, суть, істина. Дякую.